В нелегкий для країни час художники знаходять в собі сили дивувати нас художньої виставки «Весняний капіж», яка двадцять восьмий раз поспіль відкривається. В цьогорічному святі творчості прийняли участь тридцять один митець пензля Шосткінської громади та міста Новгород-Сіверський, які представили глядачу шістдесят шість робіт.
Традиційна, навіть можна емоціональна якась подія. Я думаю, що і надалі ми будемо становитися сильніше і щось новеньке завжди буде з'являтися. І ми будемо працювати творчо і надихатися весною.
Я на виставці представила три роботи свої. Це дві акварелі, одна робота виконана в техніці туш. Ось це квіти і ялиночка. Квіти мене завжди надихали. Дивишся на цю красу, неможливо не малювати. Вона надихає. І сьогодні хочеться дарувати людям цей позитивний настрій. І хочеться, щоб скоріш прийшла мирна весна.
Одна от автопортрет. Я не пропустила ні одного капіжа. Творчість – це якась віддушина для душі. Ну і майстерність треба розвивати. Так що, ну, зупинятись не хочеться.
Кожна весна, це з дванадцятого року, починаючи, я представляю свої роботи. В цьому році три роботи. Роботи в мене в основному всі писані на природі, з натури. Зростає рівень виставки, багато нових художників роботи свої виставляють. Скрізь на роботах весна, позитив, добрі роботи, які надихають на життя.
Виставка мені дуже сподобалась. Звичайно, достойних робот багато. Вразила виставка. Я для себе відкрила нового художника. Тобто кожну роботу можна розглядати. І приємне враження.
Я прийшла на викриття цієї виставки, дуже сподобалось, підіймає настрій. Бачите, і квіти тут є, пейзажі, і портрети. Хай приходять на цю виставку. Раджу.